Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. Благодарую вас за лайки, за підписки, за ваші коментарі, компліменти, за все, за будь-яку активність на моєму каналі. Хай ваша щирість повернеться до вас тисячі разово примноженою. Амінь. І так, любі друзі, заходьте ще в опис. І також я вам нагадую, що розклади для всіх знаків зодіаку на липень двадцять третього року вже на моєму каналі. І закликаю вас використовувати і маленькі, коротенькі відео, тому що як швиденька така порада, да, для себе, щоб отримати якийсь інсайт, то ви завжди можете це зробити завдяки цим а, відеошорт. І так, що є, що буде, ну, і як порада, да, витягну. Що є в вашій енергії наразі, що буде, плюс-мінус цієї ситуації. О, як цікаво, плюс, о, о, любі друзі, ну, вежа далеко не йде, да? Продовжуємо. А, і як порада, або на що тут на все це звернути увагу, да, що ще може якось допомогти. І так, дев'ятка пентаклів, ваші енергії наразі перевернулись, да, дивіться, це про якесь неправильне планування справ. Із-за цього будуть помилки і як наслідки ви можете втратити е, і морально, да, тобто, ну, витратили час на щось, да, не, нікуди не прийшли, скажімо так. І матеріальні збитки тут теж можуть бути за ваших помилок. О, тут про фінансову нестабільність. Можливо, у когось буде навіть грошова криза. От, і ще є таке значення, як розчарування в дружбі. Тож, ну, розберіться з цим, да, просто сядьте і заплануйте, що для мене актуально, що я хочу, куди я йду. А, легка практика, да, письмово, завжди краще вирішувати якісь свої питання письмово. Коли ви пишете, у вас, знаєте, не в голові кавардак. По-перше, ви знімаєте внутрішнє у себе оцей самий кавардак, ви викладаєте його на папір, ви вже полегшуєте собі внутрішній свій стан, розумієте, ви знижуєте оті всі а, загострення такі емоційні, да, котрі у вас є. Тому що коли багато думок, іноді людині важко, ну, а коли ви виклали все на папір, прописали, да, от в мене зараз така ситуація, куди я хочу прийти, як я можу це все зробити, які в мене є варіанти, що в мене є для того, щоб я дійшов, і що мені треба, і так далі, розумієте? Тобто бізнес-план такий собі самі написали, полегшили собі стани, тоді вам краще бачно, тому що на папірі краще ви можете щось дописати, щось е, стерли, щось викреслили, да, і ви вже потім явно бачите, а, дивись, я думав, думала, що мені так, так треба, а насправді ні, тому що отут я написав оце, от, і це мені більше подобається і так далі, розумієте? Це легко, але люди з дитинства просто нас так задовбували от без якоїсь Іноді безтолковою писаниною в школі, да, що люди просто зараз, ну, <laughs> дорослі люди відмовляються писати, кажуть, давай я тобі буду малювати, клієнти мені кажуть, давай, давай будемо малювати з тобою. Я кажу, добре, ну малювати це одне, да? А, в арт-терапії так, там здебільшого можна малювати, але іноді треба і писати, тому що не всі, ну, не все, не все ти можеш собі намалювати, да? Там навіть до слова може бути якась асоціація, ти можеш її замалювати, але ти потім можеш не згадати, яке слово ти <laughs> намагався, ну, тобто, а, а, асоціював з тим малюнком, ну і так далі. Тобто, все одно, <laughs> ну, треба якісь речі треба писати, любі друзі, полегшити собі життя. І так, що буде? Справедливість, да? Дивіться, тут про можливість зустріти здравомислющу людину, впевнену в собі, тут про об'єктивність. Тут про перемогу права взагалі, непідкупність, да? Наприклад, ну, в якійсь там вашій справі, от, а, якась, можливо, у вас там і суди йдуть, і ще щось, да? От, тож тут все буде класно. Тут про перемогу в суді, про рівновагу, а, законність, да, чогось легалізація, наприклад, якусь угоду уклали, да, там, домовились про, про щось, да, там, давай, там, ініціатива навіть якась соціальна, да, коли люди себе називають, як ваша ініціатива називається? Та ніяк, ми просто щось робимо. Ні, придумайте собі назву, да, і це ви вже, можна сказати, легалізувалися, тобто, от, і так далі. Тут про лояльність, про загострення інтуїції. Тож, будь ласка, прислухайтеся до себе, знову таки, тут ви можете прописувати, да, і вже розвивати свою інтуїцію, тому що вона, вона вам точно скаже, чи хибну ви схему обрали для себе, щоб досягнути мети, чи не хибно, розумієте? Прислухайтеся, розвивайте інтуїцію, повірте, це е, стократно вам полегшить ваше життя. Для цього я і роблю всі розклади, і ресурсні, і таро, для того, щоб ви, ми, ви могли е, через них, да, відслідковувати своє життя, а що ви відчули, наприклад, стосовно розкладу, да, як у вас відігрався, це все для розвитку інтуїції. От, карта тут радить, будь відвертим з собою. За все треба брати відповідальність на себе. Приймай рішення сам, не дозволяй нікому лізти у твої справи та давати поради тобі. Тобто тут, бачите, про духовний ваш, скажімо, такий шлях, про духовний розвиток, да? Тому що відповідальність не всі беруть на себе. Ну, здебільшого люди кажуть, там, що хтось постійно винен, да? Хтось там притягнув якісь неприємності, якісь негідні ситуації, та будь-що. А, головне сказати, що зі мною все окей, а ото хтось з ним не так. Да? От, а коли ви берете на себе відповідальність, ви не дозволяєте комусь вирішувати за вас справи і так далі. Да? Ну і звісно, ви потім вам не треба буде когось звинувачувати. І так, що ж допоможе в цій ситуації, да?
Що буде підтримувати вас, скажімо так, тому що тут, в принципі, ну, а, тільки підтримка треба, тут і так все гарно. І тут десятка жезлів виходить. Десятка – це завжди якісь, ну, про щось нове, да? От, в даному випадку каже, що у вас був довгий шлях до успіху або буде, да? Ну, він почнеться і він може бути довгим. От, але карта вам каже, що ви маєте велику силу і мужність. Ще іноді карта каже про великі якісь виграші. Тобто, ну, я вас не агітую, да, виграш може бути не тільки в лото, наприклад. Да, не так давно я прочитала там одні, однієї моєї знайомої, що вона виграла величезну а, суму грошей, просто банк проводив якийсь розіграш там до, до якогось свята матері або щось. І вона навіть не знала про то, ну, вони просто із клієнтів обрали людину, да, якось там і дали їй ту суму грошей. Тобто може бути все. Я тут не агітую вас зливати гроші на, і, ну, на, на щось, да, навмисно. Але ви повинні розуміти е, головний посил карти, що у вас є і сила, і мужність задля того, щоб позитивно вирішити дійти до своєї справедливості, отримати свою справедливість. От, і ще таке значення є, що все ж таки слід чекати позитивні зміни та реалізацію ваших планів. Тобто, якщо ви з кимось знову таки судилися і так далі, да, от, то ви можете, а, все, ну, вам головне до цього моменту, да, не, не зламати собі хребта, розумієте? Тобто дожити, дійти до того суду, або куди вам в інстанцію якусь треба, да, щось легалізувати так само. Просто дійдіть туди, доробіть ту справу, і у вас все буде налагоджуватись. Що буде заважати? Ну, вежа, да, це про розруху всього, що ви будували. Для когось розлучення буде заважати, скажімо так, отримати свою якусь справедливість. Да? А, можливо, тут буде і втрата роботи, втрата житла. Для когось відіграється втрата авторитету, втрата честі навіть, да? Тобто якісь такі хибні ситуації. О, тут можлива зустріч з людиною, завдяки якій ваше життя зазнає швидких змін, але ви будете відчувати до тієї людини роздратування та гнів. В цій ситуації, дивіться, тут про, про невірний вибір. Якщо ви тут щось, да, тут про непідкупність, легалізацію, законність всього, да, людина може прийти до вас, сказати, слухай, дай мені грошей, я тобі швиденько тут по суду щось вирішу, розумієте? Після цього прийде до вас розруха. Після цього буде у вас втрата і ганьби, і ганьба, і втрата честі, і авторитету, і всього. Да? Тому що такі люди просто так не приходять. І карта тут каже, що ти сам є причиною всіх неприємностей. Гординя, егоїзм та твоя віра в безкарність А це все призвело до того, де ти є. І це розплата. Роби висновки та змінюйся. Отак, любі друзі, то для вас буде випробовування, да? Можливо, ви вже якийсь час ви йшли до своєї справедливості, до, до легалізації чогось, будь-що, да? До позитивного вирішення своєї справи. От. І, звісно, тут у людини ми бачимо навіть візуально є певна вже втома, да? Вже людина, ну, зігнулася, скажімо так. І тут людина в такому стані фізичному, незадовільному, вона вже може бути і емоційно нестабільною. Тоді в такому стані вона може повестися на якісь хибні схеми, котрі їй запропонують, розумієте, щось повирішувати. Тож, будь ласочка, робіть висновки, звісно. Не треба думати, да, що ви можете завдяки грошам все повирішувати в цьому житті. Ні, не завжди. Якщо вам треба, тобто у вас тут пропрацювання, да, справедливість, башня, <clears throat> старші аркани, о, тут можуть бути і кармічні події, да, тож вам все ж таки треба йти, ну, легально, легально вирішувати свої всі питання тут легально. Якщо схибите, то вже будете, буде розплата у вас по повній. І так, вісім жезлів, на що звернути в цьому всьому увагу, да? В даній позиції карта каже, дивіться, тут буде якесь протистояння, ну тут, бачите, світла сторона і, скажімо так, якісь договорняки, да? Тобто дві системи можуть між собою через вас, вас випробовувати. Да? Тут неприємні можуть бути ситуації, можуть бути внутрішні конфлікти, і не тільки в вашому оточенні або вашій родині, да? А ці конфлікти можуть бути і всередині вас, або в родині, або в вашому колективі та вашому оточенню. І ще карта каже про докори совісті. І за того будуть знову такі проблеми. Зрозуміло, да, любі друзі? Бачите, як карти вони підтверджують одна одну. Докори совісті. Якщо ви все легально робите, звідки у вас будуть докори совісті? Це означає, що ви захочете і таке випробовування ви зможете самі до себе підтягнути, тому що, можливо, у вас є вже якісь думки, да? Та може піти комусь на лапу дати, ще щось, розумієте, а може когось там, не знаю, здати, підставити, та мені легше буде своєї справедливості, як ви думаєте, її досягнути. Але ж буде у вас тоді розруха всього. Не ризикуйте марно, любі друзі. Давайте я запитаю, яка енергія тут вам допоможе все ж таки втриматися від хибних якихось а, схем, да? Що вам допоможе позитивно, екологічно для вас най- найкращим способом вийти з такої ситуації. Ох, люблю я цих дів, дива, дівах. Я прикрию, ну, я гадаю, ви вже неодноразово бачили, да, тут просто в них оголені місця і кажуть, що це. Ну, Фейсбук одного разу мене за таку мальовничу е, ціцьку заблокував. Вибачте, я зараз щось таке хочу взяти, щоб воно, знаєте, було, е, ну, щоб отак я візьму, да, зрозуміло.
Зрозуміло, да? Там просто я дві тітьки прикрила. Отак, любі друзі, дивіться. То що вам, яка енергія, що вам буде допомагати? Об'єднайтеся з людиною, котрої ви сто процентів довіряєте. Дивіться, тут одна пані, вони удвох біжуть кудись, бачите, ноги аж задираються, да? А, от, волосся навіть розвивається, да? Як то кажуть, біжу і волоси назад. От. Вони тримаються за руки, да? Ця взагалі кудись в сторону дивиться, а ця взагалі голову задрала і несуться, несуться, тому що вони довіряють одна одній. Да? Руку виставила, я якусь перепону там приберу, якщо що, да, відчую її, нас зупиню і ми не постраждаємо. Розумієте, тут про, про єдність душ, я б так сказала. Це не обов'язково тільки жінка і жінка, да? Це може бути будь-хто, але це про а, якусь споріднену вам душу, котра вам допоможе втриматися від цього. Да? От, тож звертайтеся навіть про просто а, психологічну підтримку до когось, да? Просто підтримай мене, скажи, що ти зі мною, що ти там, ну, можеш, можеш там, <laughs> можу тобі в десять вечора там написати, мені погано, ти мені принаймні хоча б смайлика якогось пришлеш, надішлеш і так далі. Да? Тобто знайдіть людину і заручіться її підтримкою. От я хочу е, по справедливості дійти до, до, ну, вирішити свою справу. Ти можеш мене просто підтримувати, тому що мені лячно, я розумію, що я проти якоїсь системи йду, от, і скоріш за все мені запропонують, щоб я комусь щось дав, дала на лапу і так далі, щоб вирішити все, да? От, але я не хочу, щоб потім я за це розплачувалась. А розплата буде, розумієте? Розплата буде. Тож, будь ласочка, зробіть правильний е, вибір тут. Радуйся життю, насолоджуйся кожній хвилині життя. А, бо задоволення скінчується раніше, чим життя. Ну, іноді буває так, але теж не обов'язково, любі друзі. В будь-якому випадку я вам бажаю екологічно вийти з такої ситуації, все ж таки отримати законно свою справедливість. І буде вам тоді тільки щастя, повертатися до вас буде тільки щастя. З повагою, Софія.